Брифінг у медіа-центрі ОВА. Сьогодні говоримо знову про реалізацію програми «єВідновлення» на території області. І з нами виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА Сергій Куреня та голова громадської організації «Український голос громад» Руслан Марченко. Стартуємо. Нагадую, перевести телефони в беззвучний режим і слово пану Сергію.
Дякую, доброго дня всім. <clears throat> Почну традиційно з статистичної інформації, яка стосується порядку реалізації програми «єВідновлення» у нас області. Скажу, що за весь період реалізації цієї програми, а це вже більше ніж рік, вже майже півтора року триває ця програма, в нас було подано по пошкодженому майну всього 4900 заяв. Тобто майже 5 тисяч заяв було подано громадянами по пошкодженому майну. Власне, за цей період відповідними комісіями було сформовано компенсацій на загальну суму 274 мільйона гривень. Тобто це та сума, яка була нарахована громадянам на проведення легких та капітальних ремонтів. Ось, крім цього, в нас в області також реалізувався інший вид компенсації – це надання сертифікатів за повністю знищені об'єкти нерухомого майна. Відповідно, за цей період саме на отримання сертифікатів всього громадянами в нас було подано 982 заявки. Ось, з цієї кількості на даний момент сформовано 553 житлових сертифікати. Загальна сума таких електронних документів становить 782 мільйони гривень. Тобто це та сума, яка була в цілому по області нарахована громадянам у вигляді житлових сертифікатів для того, щоб вони могли купити за цей документ житло на <clears throat> первинному або вторинному ринку нерухомості. Також з весни цього року в нас реалізується третій вид компенсації – це надання грошових коштів для самостійної відбудови знищених об'єктів нерухомого майна. Саме на цей вид компенсації громадяни всього подали 220 заяв. На даний момент з них опрацьовано та нараховані по заявам кошти по 127 заявах на загальну суму 253 мільйона гривень. Ось.
Також в нас є інформація стосовно того, як люди купують власне житло за житловими сертифікатами. Станом на сьогодні в області було придбано 151 об'єкт нерухомого майна за такі електронні документи. Загальна сума таких сертифікатів, які вже реалізовані, становить майже 236 мільйонів гривень. Переважно люди купують квартири, це 126 квартир, приватні садибні будинки 23 і є 2 садових будинка. Ось, відповідно, переважно люди купують житло в місті Чернігові, це 129 одиниць нерухомого майна, все інше по територіальних громадах. Ось, в цілому скажу, що процес продовжується, тобто комісії місцевого самоврядування продовжують розгляд відповідних заяв, отриманих від населення. Проводяться громадянами відповідні ремонтні роботи. Ось тут хотів би окремо зауважити, що громадяни, які вже завершили ремонтуватись, вони мають подати відповідне повідомлення про завершення таких робіт. Ось, для того, щоб комісія органу місцевого самоврядування зафіксувала це і змогла провести відповідну верифікацію виконаних робіт і використання коштів, якщо там це передбачено самим реєстром, якщо він визначить потребу в такій верифікації. Ось, також, мабуть, тут слід зауважити, що на даний момент є певні затримки з фінансуванням по сертифікатам і по отриманню грошових компенсацій на відбудову. Ось, тобто цей процес, він десь останні декілька місяців відбувається, тобто відбуваються певні затримки по виплатам. Ось, ну і в принципі, мабуть, з основних питань все. Тут, мабуть, хотів би передати слово пану Руслану, для того, щоб можна було проговорити якісь живі приклади, які там проблеми зараз виникають у людей при подачі заяв і при їх розгляді. Ну, я потім ще доповню там свого досвіду.
Добре, да. Дякую, пане Сергію, за надану можливість. Скажімо так, наша громадська організація і надалі продовжує працювати в цьому напрямку по державній програмі «єВідновлення» та надавати відповідні послуги як консультаційні, так і технічні послуги щодо опрацювання та підготовки пакету документів для того, щоб населення мало можливість звернутися до органів місцевого самоврядування безпосередньо через застосунок «Дія» і реалізувати своє право на отримання компенсації.
Також хочу нагадати, що оскільки державна програма «єВідновлення» вже працює понад рік, то ті громадяни, які в перших рядах отримали компенсацію безпосередньо на проведення ремонтних робіт, то, як зазначив пан Сергій, все вірно, їм необхідно, якщо це категорія А до 200 тисяч, подати інформаційне повідомлення про завершення виконання ремонтних робіт через застосунок Дія або через Центр надання адміністративних послуг у паперовому вигляді, тобто завантажити фото виконання ремонтних робіт. В такому випадку, якщо людина виконала цілком і правильно всі кроки даної програми, то лише 5% з даних поданих повідомлень потрапить під обов'язкову верифікацію. Якщо ж людина отримувала компенсацію за категорією Б, це від 200 до 500 тисяч, якщо це приватні будинки, і 350 – це квартири, то слід нагадати, що в такому випадку по категорії Б компенсація нараховується двома траншами – 70% одразу і 30% потім. Також слід пам'ятати, що по категорії Б люди зобов'язані подати, скажімо так, проміжну інформацію, верифікацію, щоб отримати решту 30%. І після завершення ремонтних робіт, знову ж таки, повідомити про завершення ремонтних робіт і підвантажити фотографії завершення ремонтних робіт. Якщо це громадянами виконано не буде, то вони в обов'язковому порядку впродовж 30 днів з дня завершення 12 місяців категорія А і 18 місяців категорія Б потраплять під обов'язкову верифікацію. В такому випадку до них завітають комісія органів місцевого самоврядування і перевірять, скажімо так, куди були витрачені кошти, чи за цільовим призначенням відповідно до чек-листа. Ну, це ще таке з ключових моментів.
Так, дійсно, <clears throat> це досить важливий момент. Для того, щоб ця верифікація пройшла успішно, людині слід мати при собі підтверджуючі документи, там, як вона ці кошти витрачала. Це можуть бути якісь чеки, накладні і інші документи, можливо, договори, які людина отримувала при купівлі матеріалів чи отримання послуг по цій програмі. Тут також <clears throat> хотів нагадати, що, власне, як і купівля матеріалів, так і отримання якихось робіт, послуг мають проводитись з тими організаціями, які є офіційними партнерами державної програми «єВідновлення» і які, власне, зареєстровані в цій системі. Ось. Повний перелік таких організацій можна подивитись на офіційному сайті eRecovery, «єВідновлення». Там є випадаючий списочок з таких установ, організацій і підприємств, де можна подивитись там, відповідно свої локації, що вони там роблять чи продають.
Ось, також хотів додати декілька таких останніх ситуацій, з якими стикаємося ми, з якими стикаються громади. Ось, перше з них — це зараз досить багато до нас в область переїздять внутрішньо переміщених осіб. Це, як правило, особи з територій, де ведуться активні бойові дії. І вони дуже часто зараз звертаються до наших органів місцевого самоврядування стосовно можливості обстеження і розгляду їхніх заяв по пошкодженому майну і знищеному, яке залишилось на тій території. Ось, так от, таким людям слід подати відповідне інформаційне повідомлення і відповідну заяву через Дію. Тобто вони подаються не в паперовому вигляді там на наші органи місцевого самоврядування, а вони подаються через електронну систему Дія в загальний реєстр пошкодженого та знищеного майна. Тобто такі люди мають зайти в мобільний додаток, сформувати інформаційне повідомлення, вказати необхідні там відомості, включно з адресою, де знаходиться цей об'єкт нерухомого майна, і відповідно на підставі цього інформаційного повідомлення сформувати заяву. Ось ця заява, вона переміститься в загальний реєстр, в загальну чергу, і її розгляне той орган місцевого самоврядування, в компетенції якого знаходиться ця територія. Ось. Також дуже часто зараз люди звертаються з питанням щодо припинення права власності на знищені об'єкти. Це стосується так і отримання житлових сертифікатів, і отримання грошової компенсації. Так от, припинення права власності, якщо людина отримує грошову компенсацію на відбудову, відбувається після того, як комісія місцевого самоврядування розглянула його заяву, сформувала відповідне рішення і внесла його в реєстр. Тоді людині приходить на мобільний додаток повідомлення, що рішення стосовно вашої заяви сформовано і внесено в систему. Після цього вона має припинити право власності у нотаріуса або у реєстратора і зробити будівельний паспорт, замовити будівельний паспорт в відповідній архітектурі і подати повідомлення про початок будівельних робіт. Після цього їй має надійти певна сума, яка була нарахована по заяві. Це для цього випадку становить 50% від загальної суми. Якщо мова йде про отримання житлового сертифікату, то людина так само припиняє право власності вже після отримання рішення відповідної комісії безпосередньо перед заключенням договору про купівлю майна за сертифікатом.
Так, все вірно.
Ось, тому тут не варто спішити з припиненням права власності, а робити це відповідно встановлених процедур і визначених алгоритмів.
Ну, я тут можу внести доповнення відносно припинення права власності, що на початку роботи даної програми, да, право власності, якщо це було спільна часткова власність, припинялось, повинно бути було припинено всіма співвласниками одночасно. То на даний час вже нотаріусами відпрацьований алгоритм, що кожен співвласник, який отримав, скажімо так, сертифікат на свою частину майна, може припинити право власності самостійно, незалежно від іншого співвласника. Тобто сьогодні один припиняє право власності, якщо інша особа, співвласник, також отримала сертифікат і не бажає припинити на даний час право власності, то інша особа має вже можливість реалізувати самостійно своє право. Також хочу доповнити і зазначити, що окрім державної програми «єВідновлення», вже ж більш-менш запрацював функціонал по міжнародному реєстру збитків. І також через мобільний застосунок «Дія» люди мають можливість або самостійно, або звернутися до нас, ми допоможемо внести інформацію у міжнародний реєстр збитків про розмір завданої їм шкоди безпосередньо.
Ну так, це, до речі, дуже актуальна тема, оскільки програма «єВідновлення», вона передбачає для громадян компенсацію виключно за об'єкти нерухомого житлового майна. То якраз от Міжнародний реєстр збитків можна подати інформацію про знищення там чи пошкоджені господарські будівлі, якесь там майно і все інше.
Знищення побутове майно, завдану моральну шкоду, фізичну шкоду життю та здоров'ю. Але так, положеннями про реєстр передбачено, що людиною може бути зазначена будь-яка сума, яка вона вважає, на яку їй завдано збитків, але все ж таки краще мати якесь документальне підтвердження дійсного розміру даної шкоди. Тобто це може бути експертний звіт, висновок, той самий акт комісійного обстеження, або якщо людина має на руках, скажімо так, підтверджуючі документи, що вона купувала дане майно за такою-то вартістю. Це все може бути підвантажено до даного реєстру. І в подальшому, відповідно, отримана компенсація.
Ну так, ну і як зазвичай додам, що якщо там громадян виникають проблемні питання з реалізацією їхнього права на отримання компенсації, вони так само можуть звернутися безпосередньо або до нашого управління для отримання певних консультацій чи методичної допомоги, можуть звернутися до відповідних комісій місцевого самоврядування, які, власне, проводять роботу по розгляду цих заяв і так само можуть розказати людині, як це правильно зробити, що там і як написати, або безпосередньо до громадських організацій, типу як от Руслан представляє, які так само надають безкоштовну юридичну і правову допомогу. Ось, ну, в цілому, якби все.
Ну, я ще можу доповнити, що окрім державних програм, які працюють на даний час, люди ж можуть самостійно в частному порядку звертатися безпосередньо з позовними вимогами до країни-агресора на відшкодування завданих збитків. На даний час практика наших судів державних дуже позитивна, тобто всі позовні вимоги населення задовольняються. Так, є певні труднощі на етапі виконання судових рішень, але в подальшому це також, скоріш за все, буде вирішено. Тому допоможемо при необхідності.
Дякую. Отже, процес потроху рухається, так, є до кого звертатися. Шановні представники медіа, да, запитання, будь ласка.
Таке більше уточнююче, може, ви, можливо, там більш розлогу інформацію дасте стосовно житла, да, от люди купують, щодо ситуації на ринку нерухомості. Ну, наскільки я знаю, майже нічого не будується. Де люди купують ці квартири? Це вторинка чи все ж таки є, там, скажімо, новобудовок якісь квартири і взагалі перспективу там, ну, ще ж купа заяв, <laughs> чи вистачить їм, скажімо, от житла, де купити в Чернігові, там, в області, в такому плані?
Ну, дивіться, можу пояснити я те, що, скажімо так, населення, яке зверталось до нас, якому ми допомагали, більша частина купують все ж таки вторинне житло, тому що сума сертифікатів зачастую не дозволяє населенню придбати житло в новобудовах. Але знову ж таки, законом це не заборонено. Якщо є забудовник, який вніс інформацію про майбутній об'єкт нерухомого майна в реєстр, то людина може інвестувати за рахунок житлового сертифікату перший внесок. Також житловий сертифікат може бути використано по державній програмі «єОселя», також як перший внесок. Це дозволяється. Але знову ж тут постає питання, людині потрібно десь жити на даний час, а не чекати житло, яке буде збудовано через рік, два, три, п'ять, невідомо коли. Тому більша перевага надається вторинному житлу, щоб людина мала можливість зайти і одразу жити в своїй новій оселі.
Чи взагалі чи є от це житло для купівлі, скажімо, чи широкий вибір у людей, чи все ж таки там що?
Ми говоримо про вторинне житло чи про первинне.
Взагалі, скажімо, вторинний.
Дивіться, якщо ми говоримо про вторинне житло, так, то враховуючи тенденцію даної програми, да, що є затримки по фінансуванню, то не кожен продавець готовий працювати з даною державною програмою. Можливо, якщо в подальшому будуть якісь гарантії для таких продавців, бажаючих продати по державній програмі «єВідновлення», може стане більше. На даний час це одиниці.
А що от людей, як вважаєте, стримує, що, ну, не дозволяє оце от?
Людей стримують фактори затримки розрахунків і розрахунка, скажімо так, ну, можливість несвоєчасного розрахунку. Тобто людина продає квартиру чи приватний будинок, вона переоформлює право власності на іншу особу, в той же час вона грошові кошти на даний час не отримує. Це є стримуючим фактором.
Але ж було сказано, що 100 з чимось, 120 там, по-моєму, житла, ну, чи це тільки...
Ні, це 159, по-моєму, одиниць житла, це, да, це то, що куплено конкретно <clears throat> за сертифікати.
А то куплено, да, то це?
Да. Ось. Ну, я тут додам, що, в принципі, я з Русланом погоджуюсь, що, скажімо так, темпи реалізації сертифікатів, вони не такі вже й великі. Ось. І те, що люди переважно купують житло на вторинному ринку, в тому числі і Чернігові, Ось, ну, також я тут зазначу, що, як теж Руслан сказав, що одним з видів реалізації сертифікату є купівля майбутнього об'єкту нерухомості. Тобто можна вкладатись в будівництво нового житла, там в багатоповерхівках, які, в принципі, по Чернігову так само будуються, але ж тут так є фактор, що людині весь цей час десь треба жити. Ось. Тому, ну, да, така проблема є. А насчет хватає житла чи не вистачає, ну, я думаю, в принципі, що повинно вистачати, в всякому випадку, по місту Чернігів. Головне, щоб продавці хотіли, скажімо так, продавати за ці житлові сертифікати. Ось. Тому що насправді більшість людей вони хочуть отримати живими грошима. Ось, не кожен громадянин, який продає житло, він настільки просунутий, щоб, скажімо так, хотіти і не переживати за те, що з ним розрахуються цим сертифікатом.
Ну і про ще, якщо можна, про міжнародний цей реєстр. Ну, чи варто людям, чи, ну, що він дає, і чи це найближча якась перспектива і взагалі, от, ну, як, ну, варто людям, чи вони от думають, ну, отримали от там сертифікат чи якусь грошову компенсацію, та надо нам там, що ми будемо.
Зрозуміло ваше питання. Я зрозумів. Ну, я зараз доповню відносно першого питання. Також звертаю увагу населення, що по житловому сертифікату, так, вони мають можливість придбати майбутній об'єкт нерухомого майна будь-де на території України, де не ведуться бойові дії. Тобто, якщо, наприклад, людина отримала житловий сертифікат на певну суму коштів, да, цих суми коштів не вистачає для придбання житла, наприклад, по нашому місту в Чернігові, можливо розглянути райони або іншу область, або взагалі сільську місцевість. Тобто це не заборонено, ну, щоб люди розуміли і мали на увазі. Відносно міжнародного реєстру збитків, так, моя думка така, що людям доцільно все ж таки, скажімо так, вносити туди інформацію, фіксувати, що були пошкодження, що був цей розмір. Можливо, колись дійде все ж таки черга до, можливо, з заморожених активів до компенсації, і люди все ж таки ще щось, хоч щось отримають за втрачене майно. Міжнародний реєстр збитків передбачає там 12 розділів, з яких і це моральна шкода, фізична шкода, нерухоме майно, рухоме майно, тобто безліч підрозділів, в які можна внести цю інформацію.
Тобто, до кого звернутися, ще раз нагадайте, це до міліції, до вас, до управління.
Дивіться, міжнародний реєстр збитків, він реалізований через мобільний застосунок «Дія». Людина може зайти, подати інформацію так само, як подає заявку на державну програму «єВідновлення». Там покроковий алгоритм, підвантажити документи. Якщо людина сама фізично це зробити не може або не має відповідного там мобільного застосунку, може звернутися до нашої громадської організації. Ми її покроково скеруємо і допоможемо їй це зробити. Але ж знову акцентую увагу, людина повинна прийти і сказати, там, розмір збитків, завданих мені 5 мільйонів, але ця сума повинна бути чимось підтверджена, хоч орієнтовно.
От, я хотів про це продовжити.
Да.
Чим підтверджувати? Фотографія, відео, ну, просто на слова не повірять, правильно?
Дивіться, якщо це Об'єкт нерухомого майна був знищений, то з державної програми «єВідновлення», підтягнеться інформація по акту обстеження. Там буде розмір збитків зафіксований. Якщо це нерухоме майно, рухоме майно, людина може самостійно замовити експертний висновок щодо вартості завданих збитків. Наприклад, якщо вона щось купувала, побутову техніку, то вона повинна мати на руках чеки, договори, прив'язку до якоїсь суми, скажімо так.
Тобто якісь документи, які підтверджують.
Так, коли будуть підтверджувачі документів, ймовірність задоволення заяви, скажімо так, громадянина, який вніс інформацію в міжнародний реєстр збитків, вона буде гораздо більшою, ніж голословна сума нічим не підтверджена.
Добре, а моральний збиток як тоді оформити, <laughs> скажімо так?
Ну, моральний
Оцінити.
Да, оцінити, да.
оцінити моральний збиток,
Ну, це майно так зрозуміло, а от в цьому плані.
скажімо так, є судова практика, є критерії оцінювання моральних збитків, це страждання, скажімо так, якісь затрати на лікування, що людина лікувалася, там, підвищення, можливо, тиску, нервові розлади. Це все є формула, по якій це визначається, скажімо так.
Тобто довідка з лікарні теж може підійти, правильно, якщо людина лікувалася?
Довідка з лікарні підійде, да, що в зв'язку з бойовими діями людина, ну, якщо, головне, щоб це було по часу якось більш-менш співпадало, не те, що вона лікувалася до початку 22-го року, скажімо так. Після 22-го.
Ну, судова практика, наскільки я знаю, вже існує щодо таких випадків.
Що
Да.
існує, так.
Тобто люди через суд отримують рішення стосовно компенсації там моральних збитків і фізичних збитків, які вони там отримали внаслідок якихось загострень хвороб і всього іншого.
Судова практика, да, на даний час позитивна, дуже позитивна. Люди заявляють моральну шкоду в мільйонах і більше. Знову ж таки, якщо це розглядає наш державний суд, то зачастую такі позовні вимоги задовольняються в повному об'ємі.
Тобто це і українські суди можуть і міжнародні, правильно чи ні?
Може, так, дивіться, наприклад, ви кажете, моральна шкода. Людина може звернутися за стягнення моральної шкоди з країни-агресора в наш державний суд. Наш суд виносить рішення, і це рішення в подальшому може бути як підґрунтя завантажено в міжнародний реєстр збитків для підтвердження моральної шкоди.
Ясно. Так.
Дякую вам. Запитання.
У <clears throat> мене ще таке питання. Наскільки я знаю, от була така ситуація стосовно єВідновлення в кінці 23-го року. Ми якраз і сюжет ще знімали з цього приводу. Чоловік звертався, йому дали допомогу по пошкодженому житлу 200 тисяч гривень, але він сказав, що 200 тисяч гривень це в результаті виявилося дуже мало. Він потім за свої гроші ще добудовував. Чи змінилась якось ситуація? Чи можуть люди, які вже отримали сертифікат, якісь додаткові гроші отримати, чи неможливо це?
Скажімо так, якщо він виконував ремонтні роботи, ну це відбудова чи ремонтні роботи?
Відбудова.
Відбудова. Якщо в нього відбудовує 200 тисяч,
Ні, це, мабуть, були все-таки ремонтні роботи, ось, тому що
Давайте так, я не буду стверджувати, тому що я не знаю, можу помилятися в термінології.
ну, це було точно ремонтні роботи, тому що компенсації на відбудову вони почались тільки з весни цього року.
З грудня.
Ось. А до цього якби, ну, нараховувалась компенсація або сертифікати, це десь там жовтень, по-моєму, чи листопад минулого року, і ремонтні роботи.
Так, десь так.
Там спочатку це були легкі ремонти до 200 тисяч, а потім це були капітальні ремонти до 500 тисяч.
До 500 приватний будинок, 350 квартири. Ну, знову ж таки, якщо йому коштів цих не вистачило, якщо він виробив за власні грошові кошти ці ремонти, якщо в нього збереглися всі підтверджуючі документи, він може піти двома шляхами. Або чекати, поки запрацює державна програма про компенсацію власних вкладених грошових коштів, скажімо так, виконані ремонтні роботи, або всі ці чеки, підтверджуючи, завантажити в міжнародний реєстр збитків. Це також йому не заборонено зробити.
Тобто, я так розумію, програма запрацює, але ми ще чекаємо. Це буде трохи.
Дивіться, законодавством це передбачено, але на даний час вона поки що не реалізована. Тобто, можливо, найближчим часом.
Да, я доповню, дійсно, ну, чинне законодавство воно не передбачає шляхів там, повторної подачі заяви по одному і тому ж самому об'єкту, якщо там не було повторного руйнування чи знищення. Ось, тому люди, які додатково вклали кошти, крім отриманих компенсацій там, на ремонт будинку чи на відновлення будинку, вони можуть подати відповідну заяву, коли буде працювати оцей четвертий вид компенсації, це надання грошей за власні кошти, витрачені там для відбудови, відновлення будинку. Ось він поки ще не запрацював, але законодавством він передбачений, тому він рано чи пізно з'явиться. Ось, ну і паралельно, я думаю, як от каже Руслан, можна подавати заяву в Міжнародний реєстр збитків і очікувати там в подальшому якихось компенсацій. Ось, тому є люди, які взагалі повністю відновились за свій рахунок, які там не чекали там, да, компенсації, які там зробили ремонти або навіть відбудували будинки за власний рахунок, таких теж насправді досить багато. Ось, так от таким громадянам треба чекати, коли запуститься оцей четвертий вид компенсації. Тоді вони так само подадуть заяву, подадуть якісь там підтверджуючі документи, скільки вони коштів витратили на ці всі роботи. Ну і держава там компенсує їм це все.
Добре, дякую.
Дякую учасникам. Якщо на цьому запитань більше немає, то брифінг завершено. Спасибі за участь.